Вітаю, друзі! Вже, мабуть, тільки лінивий не готував кокосові цукерочки. А ми ж з вами що? Також будемо готувати. Нам знадобиться всього три інгредієнти. Масло вершкове найвищої жирності, яку ви знайдете, згущене молоко найкращої якості, яке також нам доступне, і кокосова стружка середня, не крупна, не дрібненька. Маселко у мене п'ятдесят грамів, тобто четверть пачки. Згущене молоко, бачите, яке в мене густеньке, розпрекрасне. Ну, грам сто, вдвічі більше треба, чим маселка. Ой, друзі, облизнула ложку, краще б я його не куштувала. Це дуже смачне згущене молоко. Це взагалі. Маса мусить закипіть і перекипіть. І в мене пачечка двісті грам, я всипаю пів пачки. Тут на глазок, тому що я подивлюсь, набухне трошечки постої. Зараз я вже перекип'ятила, виключаю і подивлюсь на консистенцію. Така доволі густа і дуже сильно ароматна маса. Нехай схолоне до такого стану, щоб нам приємно було ручками працювати. І два варіанти. Або ми катаємо шарики всередину горішок і в нас рафаелки. Або ми вистеляємо в якийсь лоточок, в морозилку хвилин на двадцять, нарізаємо ножем на прямокутні штучки, шматочки в шоколаді, і в нас тоді баунті. Я зроблю два варіанти, друзі. Ця штука піде в морозилку, і тоді дуже швидко глазурь буде застивати, а кругленькі в цей холодильник. Перемішуємо ложку цукру, ложку дуже-дуже якісного гіркого какао, це все ложки з горкою, і з доброю ложкою хорошої сметани. І доводимо до кипіння. Якщо у вас дуже густо виходить, бо ложки з горкою навіть ну, півтори какао і цукру, то додайте одну ложечку столового молока. Але я, одну столову ложку молока. Але я маю терпіння, дочекаюсь, доки сметанка розійдеться, бо мені треба густенька глазурь. Що, друзі, я вам скажу, приготувати дві тарілочки рафе... Ой, ну да, рафаелок і баунті скоріше, чим спуститися в магазин. Якщо у вас є під рукою такий стратегічний запас у вигляді згущенки, масла і кокоски. В такому вигляді я відправляю в холодильник, друзі, хай там собі стабілізується, настоїться. Пробувати сьогодні не буде, тому що вуглеводи треба їсти з утра. Завтра я одріжу шматочок, сфоткаю вам на заставку, і ви подивитесь цей баунті на розрізі. Піду поїм краще зеленого борщу, бо вже щавель пішов. Дивіться, вона нормально розрізається, не кришиться, не сипеться, не липне. Нормальна собі цукерочка. Все, друзі, всім добра!